Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні формат відео буде трошки інший, я в іншому місці, як ви бачите, і хочу вам показати посилочку, яку я сьогодні отримала. Тут у мене, як завжди, нові рослини, бо я без них все-таки не можу. І трішечки різних допомагайок. Тож, дивимось. Тут, як ви бачите, є і препарати, і всяке потрібне, і, звісно ж, рослини. Тож, давайте, щоб не тратити ваш час, я зараз це все повиймаю, порозпаковую, щоб не шуршать, і потім вам покажу. Тож, почну із допомагайок. Закінчився у мене превікур, тому я вирішила спробувати ось таку упаковку. Це превікур, але меншої розфасовки. Тож будемо пробувати і розповім вам потім, чи такої самої він дії. Взяла декілька пачечок, тому що колекція не маленька. Рослини прийшли менші, ніж хотілося, але не менш чудові. Це орхідеєчка в розмірі два і п'ять, ось в такому стані. Чудовий малюк. Фото цвітіння, звичайно, цих красунь я обов'язково вставлю. Є молоденькі листочки, є розкуклені корінці, тобто все в нас добре, ми потихеньку ростемо. Інша рослинка у нас ось така, більш корінастіша, більш такими округлішими листочками. Гарний малюк. Корінці ось такі. Це сорт бігліпчик. Фото цвітіння вставлю, не змогла встояти. Знаю, що в мене орхідей уже чимало, але зупинитися неможливо. І крайній на сьогодні малюк, розмір один і сім. Звичайно, він зовсім маленький, але сама розеточка непогана. Все добре, росте листочок, є розкуклені корені. Тут є залишок від сухого листочка, ну то зніму пінцетиком і, як завжди, обов'язково від Грибу трішки мох від шиї, для того, щоб не було ризику загнивання. Обов'язково оброблю орхідеї актарою від шкідників, для того, щоб вони не заразилися від моєї колекції, не дай Бог, якщо приїдуть до мене. Далі тут у мене кокосове волокно, ви знаєте, я з ним саджаю останнім часом, тому вирішила поповнити трішки свої запаси. І також ще взяла на пробу ґрунт, називається Триферн. Кому цікаво, фото упаковки вставлю, тому що воно ґрунт не з дешевих, тому взяла трішки меншу фасовку. Звичайно, мені багато не потрібно, а на пробу взяла лише один літр. Тож будемо саджати разом і побачимо, чи усе в нас піде добре. Сподіваюсь, моїм орхідейкам він сподобається. Він допомагає наростити корені у кого слабенькі і скоріше адаптуватися. Ну і як обов'язково присилають наші дівчатка отакі подаруночки від продавців. Такі маленькі приємності, я їх називаю. Отримати їх завжди приємно. Хто замовляє в інтернеті, може впізнати бірочки, впізнати подарунки, від кого це такі приходять. Тож, отаке на сьогодні відео. Сподіваюся, вам моє поповнення сподобалося, і вони швиденько підуть, добре адаптуються, і все буде в порядку. Як завжди, усі новини буду вам обов'язково показувати. До зустрічі у нових відео!